Тут я вважаю, що головне слово не за США, а за Німеччиною. Німеччина і Франція повинні нарешті поставити для себе рішення, чи потрібна їм Росія в нинішньому вигляді. Якщо вони для себе це внутрішньо вирішать, що їм не потрібна Росія в нинішньому вигляді, вони можуть перед Китаєм поставити питання руба: або ми, або Росія. Тобто або європейський ринок, ну тобто ми не підтримуємо Трампа, але у нас проблема Росія, або, або, ти, або ми будемо з Трампом зараз на тебе тиснути. Якщо Німеччина і Франція в першу чергу поставлять так питання руба, то я впевнений, що Китай обере Європу і може піти на дезінтеграцію Росії. От там, от як ви говорите, дороги в Забайкалля, не тих, хто там вільно ходить, от вони вже будуть виявитися, що це укладуть, точніше домовленості будівництва тих доріг, наприклад, з мешканцями велелюбної Бурятії, наприклад, або Якутії.